Зима ця, здається, невтішна усім, бо шириться небом ще чорний дим. Темно навколо, спорожніла душа, ворожі ракети тамують серця. Та попри усі нелегкі ці часи, нам вдасться дорогу цю гідно пройти, бо нашу свободу не відібрати, правду брехні не судилось долати. І поки сирени в містах ще лунають, хоробрі серця нас від зла захищають. Вони – наша гордість, опора та сила. Міцний їхній дух зломить неможливо. Майбутнє будується в нас на очах, про це ще напишуть колись у книжках. Про те, як боролись за правду та волю, за вільну країну, дітей, нашу долю. Так, ці часи нелегкі й навіжені, та змовкнуть колись гармати скажені. Усі повернуться до рідного дому, і ми заживемо разом по-новому.